Серед білого дня у столиці розстріляли людей. Кричущий інцидент стався в Дарницькому районі на проспекті Миколи Бажана, неподалік від станції метро Харківська. Коли приїхала наша знімальна група, стрільців вже й слід загув. Натомість були троє постраждалих. У всіх поранення від гумових куль. Поки медики надавали допомогу, ми з'ясували, що люди, в яких стріляли, приїхали до столиці з Кременчука на білому мікроавтобусі «Мерседес Спринтер». Вони ніби везли харчі для активістів Майдану, аж раптом помітили, що їх переслідує бусик «Мерседес Віто».
Вони нас спасли від самого этого самого, з середини Бориспільської траси, від заправки. Коротше, бандюки пресують маршрутки з Кременчуга.
Постраждалі припускають, що за допомогою стрілянини з'ясовує стосунки з конкурентами якась компанія пасажирських перевезень.
Мы привезли сюда людей.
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 Так, почему стреляли в людей?
Потому что фирма не хочет, чтобы у них была конкурентная другой перевозчик, который конкурировал бы с ними. Нас бьют постоянно, постоянно разбивают стекла, режут колеса, ну, в общем, физически попадается. <laughs> Всяко бывает.
Наразі заплутану історію намагаються розслідувати київські слідчі. Що ж до стрільців-втікачів, вже надвечір нам удалося дізнатися. Їхню машину затримали.